Півобертом, так. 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 Руки за спину, забери руки за спину.
Якщо чесно, краще б я ще годинку вдома посидів би.
А разом всі зібралися.
А ми завжди разом. Я, Ряба і, і Артур завжди рядом.
Скажи, будь ласка.
Завжди рядом.
А що вам, кубок привезли?
Хто найфотогенічніший гравець Карпат?
Юра. А, фотогенічніший чи не?
Так, так дайте мені задом.
Не, от Юра. Юра.
Я не то, що не, я дуже не фотогенічний.
What you can you say about your new hairstyle?
No, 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 no.
Як тобі нова зачіска Бруніньйо?
Я взагалі це думав, це новий гравець наш.
Ні-ні-ні, ти зараз де, де він стригся, щоб туди ніколи в житті не зайти.
Я думаю, він почав стригтися і щось пішло не так, і він думає, та давайте вже на лисо.
Що краще, ще одне тренування в день чи от фотосесію?
Ще одне тренування. Треба тренуватись кожен день.
А фотографуватись?
Фотографуватись, ну...
Ну раз в рік можна?
Раз в рік можна.
Ну то якраз сьогодні той день. Ти що скажеш?
Файно, файно. Дай я познімаю.
Привіт, я Бруніньо з Бразилії. Gostou, né? Ah, vai?
Ігор, а ти давай попробуй. Ні? Стені.
No, ні, ні, ні.
How are you?
I'm fine.
Що думаєш про сьогоднішню фотосесію?
Топ. Просто топ.
Ти хочеш, аби зараз на одного воротаря зараз буде менше в команді? Скажи, ні?
Сто процентів.
Це просто капець.
Це на камеру записано.
А?
Це на камеру.
А нічого страшного, ну що, на одного воротаря менше, то менше, то що, нічого не...